Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 25 липня 2025 року. Ми знімаємо ціни на майданчику, де продаються автомобілі, показуємо ціни, які роки, які пробіги. В оголошеннях є телефони продавців. Кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте до продавців, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобілі. Кажіть, що бачили про продаж автомобіля оголошення в Ютубі на нашому каналі. Додивіться дане відео до кінця. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, а також можете поділитися даним відео зі своїми друзями, знайомими і колегами по роботі. Всім приємного перегляду. Продається Kia. 2007 рік, бензин, повний привід, 7900. Контакти продавця є. Така Kia Sportage продається. Так, далі у нас Renault Kangoo. 13300, 17 рік, 156 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 13300. Шкода Фабія. Шкода Фабія. У нас 2008 рік, 1,6 бензин, 5999. Так, контакти продавця ви бачите на екрані. Далі ще одна Kia Sportage. Напишіть мені в коментарях, от я дивлюсь, вперше таке бачу. Стільки наклейок на лобовому стеклі, що вони означають і для чого їх клеїти. Скільки знімаю автомобілі, таких, ну, стільки не бачив. Це і так посередині. Сьомий рік, 8200. Газ, бензин 2.0. Контакти продавця є на екрані, телефонуйте, кого цікавить. Seat Alhambra. Панорамний дах. О, бачите, є панорама. 14 рік, механіка, 2.0 дизель, 212 пробігу, 13950.
Renault Меганчик. Третій дорестайлінговий кузов. На сталевих дисках, декоративні ковпаки, протитуманки. 13 рік, 90 тисяч пробігу, 8950. От я вам покажу VIN-код. Можливо, когось зацікавить. Пробийте на Renault сервісі, чи дійсно 90 тисяч пробігу. Цікаво, чому такий малий пробіг. Автомобіль 13-го року випуску, 12 років. Бо є, або вже скоро буде день народження. Далі Нісанчик. Nissan Qashqai. Nissan версія Bose, 12 рік, 2.0 бензин, 210 тисяч, 10 950. Кончики є. Телефонуйте. Бачите, нема на таких машинах далі таких наклейок. Ну, тут одна, правда, є. Ну, а там дуже багато. Далі, то Nissan Qashqai. Далі у нас п'ятий гольф. П'ятий гольф, восьмий рік, 5600. Пробіг 190 тисяч. Renault Scenic. Renault Scenic. Шостий рік, 1,6 бензин, 4300. Цікавий, телефонуйте, телефончик є. Хто шукає собі якусь другу машинку. П'ятидверний хетчбек. Так. Ford C-Max. Це у нас Ford C-Max. На сталевих дисках, декоративні ковпачки. 8-9 рік, бензин 1,8, пробіг 188 тисяч, 4950. Панорама, кондиціонер, 4950. Такий Ford C-Max. Дача. Дача. 6850, 12 рік, 232 пробігу. Контакти є. Бензин 1,6. Ось така дача продається 12 року за 6850. Так, Opel Astra. Opel Astra H. 11 рік випуску, 7500, 1,7 дизель.
Hyundai i30 продається. Продається Hyundai i30. 14 рік, 1,6 дизель, 301 тисяча пробігу, 8950. Ну, напевне, вже тут пробіг не скручений, бо кажуть, що скручують, скручують пробіги. Я думаю, що тут точно не скручений. Ну, але все ж треба перевіряти. Далі у нас Volkswagen Golf Plus. Ось такий Golf Plus, 9 рік. Пробіг 161 тисяча. 7450. Так, контакти ви також бачите. Ну, бачите, от такі наклеїчки то багатьох є автомобілів. Дуже часто зустрічаються. Так. Renault Grand Scenic. Продається Renault Grand Scenic. Чорний колір. 13 рік, 240 тисяч пробігу, 9950, 7 місць, 1,5 дизель. Меганчик другий. Недорогий. 1,6 бензин, 231 тисяча пробігу, 5200. Там дивився декілька оглядів по Меганах. То тут, здається, має бути 1,6 MPI. Звичайний атмосферний бензиновий двигун. Але уточнюйте у продавця. Можливо, я помиляюсь. Citroenчик Берлінго. Такий Берлінго 8200. 9 рік. 209 пробігу. Дизель, механіка 1,6. Об'єм двигуна. Друзі, дуже цікава модель автомобіля. Це на Citroenчик. Дивіться, який крутий. Які диски. Я вам ближче зараз покажу. Крута машинка. 13 рік, 12500. DS5 модель, 2.0 дизель і електро. Автомат 2.0, 237 пробігу. Дизель написано, електро. Ну, продавець написав, телефончик є. Контактуйте, цікавтеся. Так, цей Hyundai не продається, цей Nissan Qashqai далі продається. Ну, можливо, він вже проданий. Оголошення про продаж немає. Тому ми його пропускаємо. 11 рік Qashqai, 9900.
266 тисяч пробігу написано. Так, Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic. 7800, пробіг 179 тисяч, 2009 рік. Вже є якісь посилання на Instagram, напевно. Подивіться, що це таке, уточніть. Може, це якась просто рекламка чогось. А можливо, це сторінка продавця в Інстаграмі. Так, далі у нас ще є Kia Ceed. Такий універсал. На таких дисках. Дивимося далі. 11 рік, бензин 1,4, 6300, 2008 рік. 6300. Свіжа навігація, клімат круїз, підігріви сидінь, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed. Renault Меганчик третій. Дуже непоганий стан резини. 7750, Renault Megane 1,6 бензин, механіка, 10 рік, 208 пробігу, 7750. Opel Astra H. Astra H, 8 рік, газ, бензин, 217 тисяч пробігу. Так, 9, 5950. Парктроніки, титани, кондиціонер холодить. Просто є, аж і холодить. Уточнює продавець. Все нормально. Volkswagen Touran. 2010 рік. 6850, 229 тисяч пробігу. 1,4 бензин TSI. Механіка. Це турбірований двигун бензиновий.